Галю, це ти?
Люсь!
Галю, привіт! Муа, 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 муа. Ну, от і все. Прощавай громадянське життя. Тепер останні мої два роки мій будинок казарма.
Ех, що я тільки не робила, щоб від армії відкосити. І пацифісткою прикидалась, і в суспільство солдатських батьків зверталася, і лікарю вічка будувало, нічого не допомогло.
А я от сама в армію пішла.
Та яка ж ненормальна, в наш час сама в армію піде. Там же зараз беззаконня, бабовщина.
Чого, чого, яка там товщина?
Ти що, нічого не слух... не чула про бабовщину? Ну нічого, скоро дізнаєшся.
О, а моя мама казала: Люся, якщо ти хочеш бути справжньою бабою, іди нічого не бійся.
Ех, а як же онучі стирай, чоботи чисть, на тумбочці стій, в самоволку за дезодорантами бігай.
А ще я чула, там треба честь віддавати.
Е, ні, свою честь я нікому не віддам. Ну, пробачте, генерал.
А ще потрібно противогаз за п'ять секунд вдягати.
Це що ж виходить? Три години зачіску робила, а тут п'ять секунд і противогаз?
Не бійся, підстрижуть під Котовського, будеш свою зачіску за п'ять секунд робити.
Ех, одне радує, скоро форму нову видадуть. Тут бантики, тут рюшики, кирзачі на високих підборах, декольте.
Даремно радуйся, прапор ще за все проб'є.
А ти звідки то знаєш?
О, недавно моя сеструха з армії прийшла. Плечі во, біцепси во, а на спині татуха В Д В тринадцять.
Зустрічали, напевно, тиждень.
О, так. Я провода свої погуляла так, виставила своїм подружкам відро самогону, так ми трьох так і випили його.
Ех, а ми хлопців запросили. Правда, вони слабенькими виявились. Все на шампанське налягали. Випили по два фужера і вже ходять. Ой, тримайте мене, який я п'яний.
О, а мій у мене на грудях плакав, Казав, що буду тебе чекати і більше ні на кого дивитися не буду.
Ех, всі вони так кажуть. А он місяць пройде, і листівочки нещасної не дочекаєшся.
Та досить плакати, йдемо прапорщику пику бити.
Правильно, в обличчя йому, в обличчя!
В обличчя!